Вітаю вас, пані Наталія.
Вітання, шановне товариство.
Карантин змусив школярів навчатися в дещо інший спосіб, ніж було до цього. І наскільки складніше, чи може простіше навчатися дітям так, як це відбувається зараз?
Насправді карантин допоміг зробити принципові істотні зміни в нашій освіті. На мою думку, очне навчання з використанням дистанційних технологій, от за цим, власне, і майбутнє. Дистанційна освіта передбачає навчання на окремій платформі, і така форма освіти дійсно підходить лише для організованих, мотивованих дітей.
Навчання дійсно під час карантину не називають дистанційним, а це навчання традиційне з використанням технологій дистанційної освіти. І як ви оцінюєте ефективність цього процесу зараз? Наскільки діти готові сприймати інформацію саме таким чином?
Діти готові сприймати інформацію, але як в будь-якому класі, в будь-якій школі завжди є діти, які більш мотивовані до навчання, які менш мотивовані. Але я хочу відмітити те, що для дуже багатьох дітей використання дистанційних технологій допомогло підлаштувати свій темпоритм навчання до загального, і ці діти зробили дуже великий позитивний поступ у своєму навчанні. Вони не відволікаються в класі на інші проблеми, вони собі навчаються вдома, і дуже багато дітей покращили свої навчальні досягнення.
Дистанційне навчання, воно було і раніше. А хто навчався саме в такий спосіб?
Насправді, вчителі, інноватори дистанційні технології навчання використовували і під час звичайного навчання, так званого докарантинного навчання. Адже існує дуже цікава технологія перевернутого класу, коли теоретичний матеріал діти опрацьовують самостійно за якимись відеоматеріалами або друкованими матеріалами, а в класі на уроці вони мають можливість отримати предметні навички. Власне, от для такої організації навчання дуже підходить створений цьогоріч портал «Всеукраїнська школа онлайн».
де кращі вчителі пропонують пояснення нового матеріалу відповідно до програм, в об'ємі, який відповідний, і дають навички для самостійного опрацювання. А вже вчитель може потім доповнити цей відеоролик і ці завдання своїми завданнями, своїми видами роботи. Оце, власне, є використання дистанційних технологій для навчання.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи програма, вона відповідає державним стандартам освіти, чи вона якось підлаштовується для дистанційного навчання?
Насправді має відповідати. Формат Всеукраїнської школи онлайн відповідає програмам Міністерства освіти України. Наскільки я знаю, ті школи, які, власне, працюють з дистанційною формою навчання, вони також проводять навчання відповідно до чинних програм.
Якщо вчитель, скажімо, має свій канал на YouTube, то рекомендована така інформація для додаткової такої роботи учням?
Насправді вчитель повинен мати такі свої канали для поширення інформації. Це може бути і якийсь блог, це може бути канал на Ютубі, це може бути канал в Telegram або в інших соціальних мережах. Вчителі повинні підлаштовуватись до темпоритму сучасних учнів. І оскільки сучасні учні – це візуали, то для них потрібні і такі канали інформації.
Чи є діти, яким протипоказане таке навчання дистанційне, які мають тільки займатися з вчителем так, очі в очі?
Ну, я вам скажу, що навчання з вчителем в очі в очі – це завжди краще, ніж дистанційне навчання. Ніхто не відміняє оцей емоційний зв'язок між учнем і вчителями. Якщо ми згадаємо свою школу, то ми згадуємо практично не уроки, ми згадуємо своїх вчителів і згадуємо, що відбувалось в класі. І навчаємось ми не лише предмету, а навчаємось ми ще якимсь іншим речам загальнолюдським. Але дійсно є діти, яким не підходить навчання з використанням дистанційних технологій. Хоча Всеукраїнська школа онлайн адаптована до дітей з різними освітніми потребами.
Ну і раніше, як було дистанційне навчання, навчалися діти, які мали медичні покази, які там були за кордоном ще якось. Хто залишилися ті самі правила, що і раніше для дистанційного навчання?
Ні, насправді, якщо батьки обирають навчання в дистанційній формі на постійній основі, То для них не потрібно давати підтверджень ніяких там медичних чи ще якихось. Це індивідуальна освітня траєкторія. Єдине, що потрібно розуміти, що ви не можете отримати дистанційну форму навчання в тій школі, в якій ви звикли. Вам потрібно шукати школу, яка має платформу і яка надає, власне, таку освітню послугу – навчання в дистанційній формі. Тому що, крім, власне, роликів, матеріалів для самонавчання, тоді передбачається консультування. А цього не можна зробити в звичайній школі. Лише в тій школі, де є платформа для дистанційного навчання і де навчальні плани таким чином підлаштовані і таким чином сформовано навантаження вчителя.
На сайті Міністерства освіти і науки я бачила перелік шкіл в Хмельницькій області, які мають такі платформи, і кілька шкіл є і в Хмельницькому. З цим переліком можна ознайомитися на сайті міністерства, я так думаю. Як альтернативний спосіб здобуття знань називають онлайн-школи. У Хмельницькому їх немає. Дівчинка Наталя з Шепетівки під час бесіди з нашою кореспонденткою сказала, що бачить в такому навчанні суцільні переваги. Як вважаєте, чи то навчання в онлайн-школі робить дитину більш дисциплінованою, чи дитина сама по собі дисциплінована і тому їй більше подобається навчатися в онлайн-школі?
На мою думку, це дитина дисциплінована і мотивована. І тому їй подобається навчання в дистанційній школі, тому що дитина може регулювати свій навчальний графік, дитина може звільнити час для творчих занять або для додаткових занять поглиблено з якогось предмету, займатися улюбленою справою. Це може бути спорт, мистецтво або навіть там фізика, хімія, математика на дуже високому поглибленому рівні. Але тут варто розуміти, що мотивована і самоорганізована дитина, і тоді таке навчання буде ефективним.